П'ятнадцятирічна дівчина, мешканка одного із сіл Галицького району, вихованка інтернату, народила дитину. Хтозна, як би склалася її доля і доля дитини, якби не втрутилися працівники служби у справах неповнолітніх райдержадміністрації. Найперше, дівчинка потребувала медичної допомоги.
Ми взяли її на облік, госпіталізували з метою обстеження і з метою <clears throat> підлікувати її трошечки. Ну, скажімо так, 15 років вагітність – це є складно, це дуже складно. І ніби не було якихось таких аж дуже серйозних проблем. На щастя, дівчинка здорова, сильна і така дуже доброзичливо налаштована на виношування дитини і її догляд, але все одно потребувала постійно медичної допомоги.
Дуже гарний хлопчик, здоровий, веселий. Вона робить все для того, щоб дитина отримала те, що вона може йому дати, те дитина фактично отримує. Любить його, піклується про нього, не можемо нічого про неї погано сказати. Наскільки вона має можливості, те вона все йому дає, всім забезпечує. На даний час вона проживає у Франківську, на зйомній квартирі, отримує гроші при народженні дитини, всі кошти ті вона витримує на свого синочка.